Літо в читальні проводять хіба нечисленні франківці, тож цієї пори року книгозбірні роблять кроки назустріч своїм відвідувачам. Один із них – акція від обласної універсальної наукової бібліотеки. Усю мистецьку періодику, зазвичай доступну для перегляду лише в її стінах, наразі можна погортати також удома. Це вже другий тур акції під назвою «Крок до читача», котру в рамках літніх читань запровадили ще минулого року.
Акція була дуже актуальною, і на прохання читачів ми цього року її знову зробили, тому це другий тур. І ми продовжили трошки рамки, бо минулого року в нас вона діяла тільки у місяці серпні. А цього року ми її зробили з липня по вересень.
Мистецькі журнали здебільшого за останні чверть століття, хоча відділ зберігання має й давнішу періодику, починаючи від шістдесятих років. Серед них видання присвячені кіно та театру, живопису й архітектурі, моді, ландшафту та сучасному мистецтву. І все задля того, щоб залучити до читання більше людей.
Є в нас і рідкісні журнали, які дуже важко знайти в інших бібліотеках і навіть інших міст. І дуже багато людей, які не є читачами, їх це зацікавлює, вони приходять, відповідно записуються до нашої бібліотеки і стають нашими читачами, що для нас дуже важливо.
Найпопулярнішими наразі стали україномовні видання, особливо присвячені пам'яткам нашої країни. Чи не найбільше цікавляться ними та іншою вітчизняною періодикою мистецького спрямування люди середнього віку. Ті, хто, попри наявність засобів масової інформації в інтернеті, і надалі надають перевагу саме друкованим часописам. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.